Слава Україні! Ну що, у нас знову виходить, росіяни вкотре атакують на Херсонщині наші поля пшениці, а цього разу FPV дроном ударили по комбайнам. Тобто вони заважають нам збирати наш урожай. З якою метою? Ну, може, хочуть вчинити тут нам голодомор чи щось таке, вони полюбляють це діло. Може, якісь збитки нам з економікою хочуть зробити, типу. Ну, фашисти є фашисти, типу. Дивіться відео. Ну і до того ж на Херсонщині було виявлено таке явище, як торнадо. Таке коротеньке відео, але менше з тим я вирішив вам теж показати. Ну і дай Бог, те торнадо полетить в сторону Рашки і там все їх перекопає. Було б непогано. Звичайно, це можливо тільки мої мрії. Ну, я думаю, колись таке станеться. Все, всіх обійняв, гарного настрою.